Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 31 серпня, і у нас буде традиційний огляд цих всіх автомобілів. У нас є їх багато рядів. Сьогодні вам покажемо декілька рядів автомобілів. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Сьогодні буде багато різних цікавих авто, і я розпочинаю. Volkswagen Tiguan 10700, 2-літровий бензин, автоматична коробка передач, 200 пробігу, 11 року з білим шкіряним салоном та панорамним дахом. Друзі, Tiguan 10700. Ціна просто дуже-дуже класна. Nissan Rogue 16700 19 року, всього-навсього 59 тисяч пробігу, 2,5 бензин, коробка автомат, повний привід з гарним невеликим пробігом. Ці автомобілі люблять ставити на газ. Кого зацікавила пропозиція, обов'язково телефонуйте за вказаним номером телефону на ціннику. До речі, друзі, як ви бачите, більшість автомобілів вже на українській реєстрації. З чим це пов'язано? Всі чули про закон 15%, який хотіли ввести додаткових. Тому всі машини вже зареєстровані, сплачена перша реєстрація. Для того, щоб придбати такий автомобіль, вам треба лише зробити договір купівлі-продажу. Його можна зробити на нашому головному офісі. Також всі автомобілі доступні у кредит. До речі, щоб ви собі розуміли, купувати автомобіль на українській реєстрації вже набагато безпечніше, ніж на транзитних номерах. Процедура набагато швидше, проте із транзитними номерами проблем немає. Кого цікавить, обов'язково пишіть в коментарях, я вам надішлю посилання на відео, де я розповідав, як купувати автомобілі на українських та на транзитних номерах. Отож, продовжуємо. Volkswagen Tiguan 2014 року, 2-літровий бензин, автомат, 128 пробігу, 14 тисяч доларів, чорний шкіряний салон, панорама, білий колір, лінза. І, до речі, всі зареєстрували автомобілі і 15% відмінили. Все ж таки його не буде, цього закону, тобто не буде при першій реєстрації автомобіля додаткових 15%. Але, друзі, вже поговорюють, що з понеділка відміняють сертифікат Євро 1. Сертифікат Євро 1 дозволяв, скажімо так, трішки зменшити митну вартість автомобіля, тобто менше мита на автомобіль, так грубо кажучи, що менше мита на автомобіль треба буде платити. Якщо його відміняють, відповідно, автомобілі виростуть не на 15%, а на 8-10% вартості. Ніби одною рукою дали, іншою рукою в нас, як завжди, забрали. Тому, друзі, зараз автомобілі, які вже тут, на українських номерах, вони зараз є по найвигіднішим цінам, дешевше, ніж свіжопригнана буде з Європи. 13700, 11 року, 210 пробігу, 3-літровий бензин та повний привід BMW X3. Так само, друзі, про США можна сказати, вони будуть дешевші, ніж пригнані США, бо вартість ремонту, розмитнення і тому подібне дуже-дуже важко прорахувати. Тим паче долар коливається, ціни на запчастини ростуть. А третя дизельна 18150 15 року, 2-літровий двигун, автомат та 82 тисячі пробігу.
Шкода Octavia RS 19150, 19 рік, спортивна версія, 218 пробігу з автоматичною коробкою передач, також є панорамний дах. Ну і, звісно ж, RS повнопривідна. Volkswagen Jetta 10250, 222 пробігу 13 року, 2-літровий дизель, коробка автомат, свіжо пригнана і вже, бачите, на номерах зареєстрували її. Kia Ceed, але дуже гарні комплектації, це видно по ось цим підфарникам. Їх, якщо йде 4, значить, це в нас дуже гарна комплектація. 1,6 дизель механіка, 11350, 217 тисяч пробігу в даному Ceed. Nissan Leaf 6900, 15 рік, 34 тисячі пробігу, 24 кВт батарея. Mercedes B-класу 16250, 2-літровий бензин, автомат та повний привід, 50 тисяч пробігу, автомобіль 2014 року. 5008 Peugeot 9750, 11 року, 2-літровий дизель, коробка автомат, 7 місць, механіка, 212 тисяч пробігу. Французькі номера, вона розмитнена. Гольф 5, 5500, 1,4 бензин, механіка, 6 рік, 195 пробігу в даному автомобілі. Mercedes Е класу 13700, 11 рік, 3-літровий дизель, автомат та 420 пробігу. Пам'ятаю, в коментарях писали, більше 200 тисяч пробігу немає. Будь ласка, 420. Citroen C3 в комплектації Pluriel 4659 року, 1,6 бензин на автоматі. Подивіться, який цікавий автомобіль у нас. Кабріолет. Так у нас виглядає він. Такий ексклюзивчик у нас на авторинку. Volkswagen E-Up у нас електромобіль, 15 рік, 77,7 пробігу, не фарбований. Ціна його 6900 доларів. Шкода Octavia 15700, 18 року, 2-літровий дизель, коробка автомат, 228 тисяч пробіг. Chevrolet, 11 рік, 8800, 280 пробігу, 2,4 бензин, коробка автомат. Тут можете придбати у нас біля фудкорту автомобільні товщиноміри в Ігоря. У нас тут він продає їх. Також тут є чай, кава, дуже смачний шашлик. Заходьте, у нас дві торгові точки зі свіжими смачними стравами. Subaru Legacy 17-го року, 10900, 2,5 у нас бензин автомат зі тканинним салоном. До речі, досить цікаві автомобілі. Комфортний седан, дуже гарно їде, атмосферні двигуни, коробки варіатори, але хороші.
Opel Astra 10850, 221 тисяча кілометрів, дизель механіка, 1,6 двигун. І ціна досить хороша за 16 рік, ось такий гарний універсальчик. Поруч у нас Ford Focus. Свіжо реєстрований у нас номера львівські, 9950 14 року, 2-літровий дизель на механіці, 243 пробіг. Nissan Qashqai 11100 12 року, 1,5 дизель, 240 тисяч пробігу. В загальному дуже велика кількість людей почали реєструвати автомобіль, враховуючи той закон, який мав вийти. 32 тисячі доларів 16 року, 3,5 у нас газ, бензин, Ford Expedition. Ось такий великий кросовер є в наявності. Перед нас Шкода Enyaq, у нас електромобіль 21 року, 29 тисяч доларів, запас ходу 370 кілометрів, 62 кВт батареї. Це комплектація автомобіля Sport Line, то є максимальна по даному електромобільчику. Поруч у нас Renault Grand Scenic, автомобіль 12 року, 9350, 1,6 дизель на механіці, 7 місць, комплектація Bose та 270 пробіг. І має 130 коней, їде дуже-дуже цікаво цей автомобіль. Renault у нас Master, 18 тисяч доларів, 16 року, 2,3 дизель на механіці, вантажопасажирський, 270 тисяч пробігу. Ось такий Master. X3 BMW, 16900, 2-літровий бензин, автомат, 14 рік, 167 тисяч пробігу, з панорамою, з люком. Ось такий X3. Ford Fiesta 3807 року, бензиновий, механіка. Поруч дуже цікавий автомобіль, це Mercedes ML 11 року і всього-навсього 85 тисяч, 80 тисяч пробігу.
Ні, 80, неправильно, 80, так.
Та тут власник поруч, ціна 18 500, присутній торг.
Торг. Прошу всі книжки офіційні.
Всі сервісні книги офіційні. Давайте заглянемо в салон. Просто хочу вам показати салон, подивіться, нова машина. Наскільки збережені сидіння, кермо на кнопочки, подивіться, в загальному дверна карта, педалі. Ну, просто стан нового автомобіля. Чорна стеля. Покажемо ще задній ряд сидінь вам. Стан нового автомобіля — це без перебільшення. Кого зацікавила дана пропозиція? Давайте багажник подивимося. Так виглядає. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте, номер власника вказаний на ціннику, 18500, торг присутній.
Що ти, Тараса Меріна купуєш?
Купи машину.
Ford Connect 13519 року, 1,5 дизель, механіка, 173 пробігу. Так виглядає він. Зсередини механіка шестиступка, мультикермо. Перед у нас ось такий Peugeot Expert, вантажний, 17250, 2-літровий дизель на механіці, 19 року, 134 пробігу. Автомобіль свіжо пригнаний. Audi A4, а, до речі, Peugeot довга база. 5200, 1,6 газ бензин, третій рік, 260 тисяч пробіг. А7 Octavia, 12 тисяч доларів, 13 рік, 218 тисяч пробіг, 2-літровий дизель і автомат. Гібридний RAV4 20-го року, 2,5 бензин, 107 пробігу, ціна 29 850.
Нічого, що бензина? Що дизельних нема?
Nissan Rogue 15900 17 року, 2,5 бензин автомат, 146 пробігу, з камерою огляду 360, шкіряним салоном. Звісно ж, коробка автомат, повний привід, двокольні легкосплавні диски. Це у нас максимальна комплектація по рогу, ще безключовий доступ. Єдине, що бракує люка. А так, в принципі, він, як на мене, лишній. Це моя суб'єктивна думка. Досить гарний автомобіль. Ford Focus в кузові хетчбек 9700 16 року. 2-літровий бензин, автомат та 85 тисяч пробігу. І ще ось такий поруч Golf 4 4803 року, 1,6 бензин та автомат, 179 тисяч пробіг. Що ж, друзі, одну сторону одного ряду показали. Вертаємося до іншої сторони, щоб попереду багато машин, ви обов'язково підписуйтесь. І розпочинаю наше відео одразу, другу частину відео нашу Mazda. 2-літровий бензин, автомат, один власник салону, 65 тисяч пробігу, 16 рік. І ви могли побачити на Mazda логотип компанії Авторія. Авторія наша є генеральний партнер. І ось так можна приїхати, поставити машину на продаж, прийде менеджер компанії Авторія і ще й безкоштовно додасть вашу машину на сайт Авторія. Тому, якщо ви хочете швидко продати авто, продавайте автомобілі на Карбазар і на сайті компанії Авторія.
Що з пробігом не биток, а документи ок? Тач-тач і вибрав перевірену тачку на Авторія. Тут дізнаєшся все про історію авто і про реальний технічний стан. Авторія перевіряє авто, ти вибираєш безпечно.
Kia Soul 16 року, 1,6 бензин автомат, 167 пробігу, ціна 10 200 на даний, до речі, кросовер у нас Kia Soul рахується.
Перед нас Ford C-Max 9600, 2-літрова дизельна механіка, 203 пробігу, рік не вказаний. Є контакти, ставте відео на паузу, телефонуйте та запитуйте деталі по машині. Лагуна третього покоління, 1,5 дизель, механіка, 340 пробігу, 6400. Ось так. Гарна ціна на Лагуну. Бора, четвертий рік, 4100, бензин, механіка, 240 пробіг. Шкода Октавія 7750, 11 року, 1,8 бензин, механіка, 190 тисяч пробіг. Audi A3, у нас є e-tron, це у нас гібридна версія, 17500, 15 року, 57 пробігу. Машинка заряджається, дуже-дуже економний електромобіль. Ой, гібридний автомобіль Audi. Kia Cerato 6500, 9 року, 1,6 бензин, механіка, 212 тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Golf 12700, 2-літровий дизель, автомат, 15 року, 128 пробігу, в кузові Універсал Golf. Hyundai Santa Fe 21 року, 2,5 бензин, автомат, 59 тисяч пробіг, 29 500 ціна. Зі тканинним салоном, власника немає, салон заглянути я так не можу, але ось, будь ласка, нова Санта. Seat Leon 13 року, 9500, 264 пробігу, 2-літровий дизель та механіка. Ford Fiesta 8 тисяч доларів 18 року, 1,6 бензин, коробка автомат, 134 тисячі пробігу в даному автомобілі. Renault Scenic 8550, 1,5 дизель на механіці, 13 рік, 243 пробігу. Audi Q5 16 тисяч доларів, 15 рік, 2-літровий бензин. Власник написав акція. Кого цікавить, телефонуйте, питайте деталі по даній машинці. Гібридна Camry 12 рік, 12500, в рідній фарбі, 250 тисяч пробігу. За гібридну Camry також гарна дуже ціна. Tesla Model Y 26 900, 21 рік, 42 пробігу, запас ходу 500 км. В білому кольорі. Гольф 4 універсал, 1,6, до речі, 3800, перший рік, 200 пробігу.
Гарна ціна на четвертий гольфик. Ford Focus 5150. Шостий рік, 1,6 бензин, механіка, 261 пробігу. Audi A4 Avant 14 року, 263 пробігу, 16400 у нас, кватро, повний привід, комплектації S-Line і це 2-літровий дизель, Європа. Так, Subaru Forester, 10 рік, 2-літровий дизель, 167 тисяч пробігу. Поруч у нас Qashqai 12513 року, 1,5 дизель, 7 місць, 167 пробігу. Зі тканинним салоном у нас семимісна версія. Так виглядає у нас передня панель. Hyundai Kona, у нас бензинова. 20 рік, 140 пробігу, 14 500 її ціна. Будь ласка. Так, то власник якраз машинку дивляться, щоб не заважати. І поруч у нас Honda CR-V 10 року, 2,4 газ, бензин, автомат, 172 пробігу, ціна 12 650. Друзі, я вам показав лише декілька рядів авторинку. Також є автомайданчик, який працює щодня. Тут в наявності понад 200 автомобілів, які ви можете оглянути по будням з 10 до 19. Всі ціни також від власників, без націнки. Отож, друзі, якщо ви хочете придбати безпечно автомобіль, приходьте на Карбазар, вся територія в камерах, ціни від власників, торгуйтесь напряму з власниками, можна всі автомобілі загнати на сервіс, перевірити, є дуже багато різних цікавих машин. Перед вами ось два дизельних кросовери, ось така є А6, бензин, Lexus, бензин. Приходьте, оглядайте та купуйте автомобілі по цінам від власників з Карбазар. Всім бажаю спокійного дня і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.